Так, поки Артур ділить у рядочок, більшими цифрами пиши, бо ми не будемо бачити. Ми далі повторюємо, які числа діляться на 5.
Там, де 0.
Рука. Числа які?
Числа, які діляться на 5,
Не треба. Числа, які
закінчуються 0 або 5.
кінчуються або п'ятіркою, діляться на 5.
5.
Будь ласка, які числа діляться на 3?
6.
Прошу.
3, 6, 9.
О, капець.
І ми ще додаємо
Що це за правило? Нема. А Микола, я тут.
на самого себе можна.
Число. Га? А чого не можеш? Ти ж поділив рядочок. А як ти поділив рядочок?
На черновку.
А це не рахується, бо я ось подивилася, в тебе написано рядочок. Значить, що? Ти в мене вундеркінд. Маєш поділити в рядочок. Тепер зрозумів? Що має бути? О, аби я бачила. Я це можу поділити. Я це можу. Ось собі перекинула, хоч це і можу не прикидати. А ти це не зробиш, бо тому що ти це ще не вмієш.
Щоб числа, щоб числа на 3, потрібно їх додати.
Тому другий раз має бути все в стовпчик. Число поділити на 3. Що додати?
Суму.
Суму чого?
Числа.
Не чисел. Оце є число.
Доданки.
Оце є число. А число складається з чого?
Доданки.
Ай-яй-яй, як мої діти.
Тисяч.
З чого складається?
Цифр.
Цифр. Число складається з цифр. Пригадаємо, скільки цифр ми знаємо? Скільки цифр ми знаємо?
5,
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 уже з двох цифр складається.
5, 6, 7, 8, 9, 9. 10. Кругле число. Багато.
І нулем, правильно, і 0.
Нуля. І багато це.
А 10
Ну.
вже складається з двох цифр.
З двох.
1 і 0. А це число 5238 з кількох цифр складається?
4.
З чотирьох. Яких назвіть?
5, 2, 3, 8.
5, 2, 3, 8. Докажіть, що воно поділиться на 6.
Поділиться, бо воно не 20.
У 6 є 50.
Дурниця.
Поділиться, бо тому що у кінці число 0.
Неправда. Неправда. Пригадуємо правило. Які числа діляться на 6?
8.
17.
Що ти городиш?
6.
Які числа діляться на 6? Ми вчора це повторювали, і я просила взяти другу частину математики.
3. На 6. На 6.
В кінці ми це все вчили і ще раз ці правила повторити. Прошу.
Діляться на ту же цифру.
Неправда. Ми слухаємо.
6 ділиться на 3.
Число 6 ділиться
Число ділиться на 6, коли?
поділиться на 3.
Коли сума цифр ділиться на 3 і ще треба додати.
Додає.
І воно яке?
Ні. Парне.
Парне. Ну та як, друзі, ви навіть це не брали і не повторювали. Будемо робити висновки. Будемо тоді залишати після уроків, аби ви це довчили, раз вас не хочеться вдома цього повторити. Ми це все вчили, треба просто повторити після канікул. Які числа діляться на 9? Числа, прошу, Тоня.
Числа, які додають,
Не додаються.
які діляться на 3.
Ні, неправда.
Парні. Не парні.
Неправда. Неправда. Хороші мої, ви взагалі це не вчили.
Числа, які діляться на 3.
На 9 числа, в яких що?
Що
В яких що?
я?
Капець.
1.
Повторюємо. Сума цифр якого ділиться на 9. Сума цифр, це треба всі цифри додати у числі. Повторюємо, числа діляться на 9, ті, в яких сума цифр ділиться на 9. Будь ласка, додайте ці числа. Перевіримо.
18.
18. Може поділитися на 9?
Да.
Ще на яке число воно поділиться?
На 6.
На 6. А чому?
Бо 6
Бо сума цифр 18 ділиться і на 9, і на 6.
і на 3.
Які числа діляться на 10?
То, що закінчиться у кінці нулем.
Нулями, так. Числа, які закінчують, або ще як можна назвати? Круглі числа. Хороші мої, ще раз нагадую.
Взяти математику другу частину, останні теми, там всі ці правила на 4, зараз повторимо ще, яке ділиться, на 6, на 3, на 9, на 5, на 2. Ми це все вчили у першому семестрі під кінець. Хто погано ходив до школи, то, будь ласка, самі відкрийте і це все випишіть собі в словничок математичний і завчіть. І так, числа, які діляться на 4, хто скаже? Зоряна вчора казала, числа, які діляться на 4.
Числа
Закінчується двома нулями.
Які закінчуються двома нулями. І, Артур?
і два парні.
Числа? Ні, числа 4.
Які числа діляться на 2 на 2.
Яких що?
4 можна ділити саме на себе.
Ні. Ми знаємо, що кожне число можна ділити саме на себе.
Коли є
Коли останні дві цифри діляться на 4.
діляться на
Подивилися в таблицю множення, які останні дві цифри можуть бути? Таблицю множення на 4 подивилися, які останні дві цифри можуть бути? Називаємо.
2 на 0, 2, 4, 24, 26, 28, 28, 30,
12, 16, 20, 24, 26. Та де 26? Що ви рахуєте? 28, 32, 36.
30, 40, 35,
І 40. І 2 нулі, коли будуть. 100 поділити на 4 буде 25.
25, 25,
Я казала це за А 200 поділити на 4?
50.
50,
50, бо 100 на 4 – 25, і ще 25, то буде 50.
50,
Молодці. Але мені дуже прикро, що мої діти цього не довчили. І так, давайте, будь ласка, з вами знайдемо прості числа першого та другого десятка. Подивилися, назвали числа першого десятка. Називаємо. Бігом!
10, 2,
Що є? Перший десяток. Називаємо. Швидко. Голосно.
5, 6, 7, 8, 9, 10,
Перший десяток. Назвали числа другого десятка.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Добре. А тепер давайте в першому десятку скажемо, які це прості числа. Пригадали, які це прості числа вчора?
1, 2,
Прості числа вчора ми вчили.
4,
Василькове, нагадайте, він вчора не був.
4,
Числа прості, які?
14.
Ой, Бог ти мій. Перший десяток.
7.
Ну, є правило існуєш. Які це? Які це? Це числа. Вчора ми розбирали цілу таблицю. Тут прості числа, тут складні числа, і тут було просте число про Діда Мороза. Ну, то які прості числа? Числа, які?
Це числа, які мають
Які що робили?
Кожної
Вадим.
числа
Які діляться.
які діляться на двох цифр.
Айо, які діляться на.
На 12, да.
На 15, 21, 9.
Заспокойся, Варвара, ти не того родиш. Ще раз, друзі, о, Боже мій, вчора з уроку пішли з ні з чим.
На 12.
Оце вся Україна буде дивитися, як мої діти сьогодні вчили, завтра вже нічого не пам'ятають. Числа, які можуть, що? Дід Мороз ми тут ділили, за стіл сажали.
Які можуть
Ділитися на
ділитися на 3, на себе і на один.
що? На себе і на... Боже, одна дитина була на уроці, і то з потугами. Капець, діти, та це неможливе таке, аби ви так погано пам'ятали. Ще раз повторюємо. Числа, які діляться на один і самі на себе, це прості числа. Ще раз.
Числа, які діляться на один і на себе, це одне числа.
Які діляться на один і самі себе, це прості числа. Якщо є більше чисел, які можна розкласти на множники на більше кілька, то вже ми добутків так розкладали ми на добуток число, то це вже число є складним. Хороші мої, ви ще додому приходіть, ще раз передивляйтеся відео, бо я бачу, що у вас у школі вітер віє. Мене не цікавить дзвінки мої. Нехай собі дзвонять, в мене нема, в мене знімається. І так, увага! Дивимося на перший десяток. Назвіть прості числа.
1, 1, 2, 3.
1, 2. А стоп, стоп. А тут П'єро каже, що 2 – це складне число. А як ви думаєте?
Ні.
Бо воно парне, так? Ти собі думав. А ми доводили вчора, що і непарні числа діляться на кілька чисел. То як ми доведемо? Доведіть, що 2 – то просте число.
Того, що воно одноцифрове.
Ну і що в нас і 4 одноцифрове?
Бо воно складається,
Ділиться на 2 само на себе. І ще на що може поділити?
На 4, на 6, на
Що, 2 можна поділити на 4, на 6, на 8 і на 1.
На 1.
Більше нічого не можна. Чи ще можна?
Ні. На 0.
Значить, 2 просте число. Варвара, ти Америку відкрила. На 0 ділити не можна. 0 можна розділити, а на 0 не можна. 3.
3. На 5.
Складене чи просте?
Просте.
Просте, бо воно що? Ділиться на 3 і ділиться на 1.
1.
4.
Ділиться на 1, на 2, на 4.
На 1, на 2 і на 4 само на себе. 5.
На
На 1 і на 5.
4.
6.
На 3, на 2, на 1 і на себе.
На 1.
Все, бачимо, що вже більше, ніж на 1 і на само себе, значить вже складене. 7.
7 ділиться на 1 і сам на себе.
На 1 і на себе.
Так, 8.
На 4, на 2, на 1, на себе.
9.
Ділиться на 3.
На 3, на 1, на 9.
Сам на себе.
Уже, ну, 9. 9 на 9. Отже, що це ми робили? Ми з вами сортували, так можна сказати. А в чому мама муку сіє?
Усі.
У ситі, так? Отже, ми просівали з вами також. Які прості, які складені, які прості, які складені. Ось сьогодні, хороші мої, ми з вами познайомимося із видатною людиною Ератосфеном, який давньогрецький вчений, який зробив оце решето ось цих цифр. І у межах 100 він узяв і ось це зробив, просіяв. І так, сторіночку 6 відкриваємо, дивимося, у нас є таблиця у межах 100. І ми подивимося, вони вже, ми перший десяток взяли, а вони ще взяли й другий десяток. Зверніть увагу, що викреслили, прості чи складені числа викреслили?
Складені.
Складені. Зверніть увагу на другий десяток. Ви згідні з ними? Ну, продивіться. Книжку дивимося, риба моя.
Всі знайшли таблицю на сторінці 6.
Так.
Ви згідні?
Да.
Згідні. Значить, лишилися які прості?
1, 13, 15, 17.
11, 13, 15. А ви згідні 15? Просте?
Ні.
15. А ну давайте проаналізуємо. 15 ділиться, вже дивимося.
На 15.
Остання цифра.
На 3. На 5.
Остання цифра яка? 5. То вже ділиться на що?
На 5.
На 5. На себе 1 та 5.
І на 1.
Ми вже один ми казали, що всі числа діляться на 1 і саме на себе. Нас цікавить знайти ще хоч одне число, яке ділиться. Якщо вже знайшли, то воно вже є складене. А ми вже знайшли, Варвара, 5 і 3.
У 3.
То що треба нам зробити? Його також закреслити. Закреслили 15. Також закреслити. Пішли третій десяток. Пішли в третій десяток. Вадим читає третій десяток і каже, якщо складене, ми закреслюємо теж, а якщо просте, лишаємо.
25.
21 у нас. <coughs> Ми по порядку йдемо.
21.
Прошу.
22.
21.
21.
Складене чи просте число?
Складно.
Чому?
Тому що воно ділиться на ще на 6.
Ділиться ще на що? А я на 6. А таблиця коло тебе.
На 3.
На 3 ще ділиться.
На 3.
А якщо на 3, то вже ще й на що?
На 7.
На 7. То вже нам що? Зрозуміло, що воно є складеним. Далі Микола. Наступне число, Микола, швиденько.
22.
Рухайся.
20.
Рухайся, говори. Яке це число? Та я вже... Скільки разів ти будеш повторювати 22?
Це не 22 це парне число.
І
Вона може ділитися сама на себе.
Микола говорить, ми, друзі, на мене, само на себе і на одиницю ми не говоримо, бо ми знаємо, що всі числа мають цю властивість. Нас цікавить знайти ще хоча б одне число. Якщо воно ділиться ще на одне число, значить воно вже є складене. Якщо нема такого числа, значить воно є просте. І так 22 на що можемо поділити?
Просте.
На 2. Вже подивилися, бо воно є парне. Далі, Іванка.
23.
Закреслили його, бо воно у нас складене. 23. Бігом. Яке це число?
Просте чи складене? Прошу, на що воно ще може поділитися, крім себе і одиниці? Ні на що, треба просто таблицю знати. От вся арифметика. Ні на що, це є просте. Далі, Каріна, та Ангеліна.
24.
24. Вже бачимо воно яке.
Трошки.
Яке воно? В кінці подивилися, яке воно?
Складне.
Парне. А якщо парне, то поділиться ще і на
2.
5.
2. А якщо на 2 поділиться, то вже буде яке?
І на 3. І на 3.
То буде і на це.
І на 6.
І на 6 ми знаємо. То буде складеним.
І на 4.
Закреслили. Далі, Тоня.
26.
25 ми пропустили. 25.
25. Воно ділиться на 5.
І вже нам далі не треба. Вже ми розуміємо, що воно вже третє число має. Це є закреслили, складене. 26, Варвара.
26 це
Варвара, без таблиці можна подивитися. Закінчується цифрою 6, то воно може поділитися на 2.
6. На 6. 2.
А якщо вже поділиться на 2, то вже більше, ніж на 1 і на само себе. Це є яке? Складене. Далі, Анжеліка. 27.
27.
Прошу. Швиденько, допомагайте. Є в таблиці число 27?
Є,
Є.
на 9.
На 9.
На 3.
Є на 9. І є на 3. То це яке число? Складене. Закреслили. 28. Артур.
28. Воно не просте.
У нас є два розумні слова. Просте і складене. То, будь ласка, вибери одне з них слово розумне.
Складно.
Яке вибираєш?
Складно.
От і все, голосно скажи. Це є складене, тому що
Тому що 8 – це парне число.
можна поділити.
На 2.
Да.
Все, оце розумна відповідь.
І ще є усі
Так, Таня Грикуляк.
29.
Додали 9 і 2.
11.
11.
9.
Поділиться на 3, поділиться на 9. На 2 поділиться?
9 можливо.
Не поділиться.
9.
Друзі, хороша моя. Сума цифр 2 і 9 – 11. А не одну цифру побачила і вже вона зробила висновок. Нема. 30, Влад.
30.
І ще на що?
На 5. На 5.
І на 5, і на І на
10. На 6.
І на 6, і на 3. Навіть і це не гоні побачити, що сума 3. А тепер, друзяки мої, на оцінку, будь ласка, решту самі викреслюйте складені цей. Робимо решето Ератосфена, давньогрецького вченого, який це придумав. І якщо ми викреслимо правильно складені числа, то в межах 100 будемо мати уже свою таблицю. Швиденько, 3 хвилини.